Минулий урок ми з вами говорили про давач положення розподільного валу. Сьогодні ми з вами поговоримо про давач положення колінчастого валу. Давач положення колінчастого валу використовується для двох функцій. Перша функція – це є визначення кутової швидкості колінчастого валу або визначення частоти обертів колінчастого валу. І друга функція – це є визначення положення колінчастого валу. В більшості випадків в якості давача положення колінчастого валу використовуються давачі індуктивного типу, де є чутливим елементом у нас катушка, яка має два виводи. Окрім катушки, всередині давача є постійний магніт, який має два полюси, і є полюсний штифт, або матеріал, який проводить дуже добре магнітне поле, так званий магнітопровід. Як цей давач працює і взагалі чому він є індуктивний? При наявності магнітного поля в катушці буде що? Генеруватися якась напруга, електрорушійна сила. Це є явище так званої самоіндукції. Як це можна пояснити на простому прикладі? Для прикладу, у мене є вольтметр з довгими щупами. Я включаю вольтметр на діапазон виміру мілівольти. У мене на мультиметрі вже є якісь значення. Коли я починаю трусити отак щупами, що відбувається? Правильно, піднімається взагалі вище значення. Тобто значення збільшується, зменшується, збільшується, зменшується. Чому так відбувається? Тому що всюди нас оточує електромагнітне поле. Проте, коли я в цьому електромагнітному полі буду рухати мідні проводи, які можуть проводити електричний струм, в цих проводах буде генеруватися якась напруга. От оцей ефект. Тут така ж сама штука. Якщо в нас є катушка, і катушка буде пронизувати магнітне поле, в цій катушці на двох кінцях, якщо ми підключимо сюди вольтметр, буде генеруватися якась напруга. Величина цієї напруги може бути від декілька мілівольт до десятки вольт. Тобто, ще раз, є катушка, є магніт, магнітне поле пронизує катушку, в катушці генерується напруга, амплітуда напруги може бути від декількох мілівольт до десятки вольт. Тут може бути 5, 10, 20, 30 вольт. Тепер дивіться. Для того, щоб магнітне поле пронизувало катушку, у нас є задавальний диск, який він є ось тут. Він закріплений, цей задавальний диск, на колінчастому валі і має, відповідно, ось такі зуби. Проте ці зуби – це не є магніт, це є магнітопровід, наприклад, це може бути залізо. Так чому, в принципі, магнітне поле пронизує катушку? Тому що всередині давача є постійний магніт, який вже має власні магнітні поля. Магнітне поле постійно магніта буде пронизувати катушку тоді, коли зуб буде проходити повз оцей полюсний штифт. Тобто зуб буде концентратор магнітного поля постійного магніта, який є всередині давача. Тобто магнітне поле буде Отак, посередині і в сторони. В залежності від проходження, воно концентрується на зубі і генерується в нас якась напруга електрорушійної сили. Це є змінна напруга, яка коливається від нульової лінії в плюс і в мінус. Якщо подивитися на вихідний сигнал давача реального, у нас от відносно нульової лінії буде по факту синусоїда, яка має плюсове значення тут і мінусове значення. У нас буде ось такі коливання напруги. Проте ось тут є такий момент. Що це за момент, як ви думаєте? Момент, який відповідає двом пропускам зубів на тригерному кільці. Тобто на шківі колінчастого валу закріплений задавальний диск дає мінус 2 зуби. Мінус 2 зуби говорить нам про те, що скоро настане верхня мертва точка. Тому що давач положення колінчастого валу, перше, визначення частоти обертання, друге, визначення положення. Тобто, якщо в нас є мінус 2 зуби, блок керування двигуном бачить, що в нас частота сигналу що зробила? Зменшилася. Тобто кількість оцих синусоїдів за одиницю часу стала менша. Він розуміє те, що скоро, швидко настане верхня мертва точка поршня. Наприклад, для багатьох систем це є 20-й зуб після двох пропусків. Тобто пропуск, 20-й зуб, верхня мертва точка. Від системи до системи кількість оцих зубів може відрізнятися. Як правило, дуже часто можна зустріти такий задавальний диск з кількістю зубів 60 мінус 2. Тобто у нас є 58 зубів і 2 відсутніх. 2 відсутніх плюс 20 зубів, верхня мертва точка. Від чого буде залежати сигнал нашого давача? Це є від зазору. Якщо ми знову ж таки розглянемо наш давач, то величина вихідного сигналу, яка буде генеруватися ось тут на катушці, вольтметр, буде залежати, перше, це є від зазору між задавальним диском і полюсним штифтом, і друге від кількості обертів колінчастого валу. Переважно цей зазор десь в районі 0,8-1 мм. Ось на даному слайді зображений наш задавальний диск, наш давач, наша прогалина, яка відповідає тут. І це буде що?
Верхня мертва точка. Мінус 2 зуби, плюс 20 зубів, або інша кількість зубів, в залежності від системи, настає верхня мертва точка. Тепер дивіться, якщо розглянути, наприклад, чотирьохциліндровий двигун, то верхня мертва точка настає, якщо вона настає в першому циліндрі, то в якому? Ще, окрім першого. В четвертому. А куди тоді давати іскру або впорскувати паливо, хто знає? Для цього в нас і є давач фаз, який ми розглядали на минулому році, давач розподільного валу, який говорить особливою формою сигналу, що такт стиску першого циліндру. Якщо це є верхня мертва точка і є сигнал від давача розподільного валу, значить у нас є і верхня мертва точка, яка знає, чи перший циліндр, чи не перший. Якщо для прикладу у нас є чотирьохциліндровий двигун, який у нас найчастіше використовується, і в нас є диск, який має 60 зубів, то один зуб буде дорівнювати скільки? 360 градусів, 60 зубів. 360 на 60 – 6 градусів. Тобто один зуб, один поворот на один зуб буде дорівнювати скільки? 60 градусів. Якщо ми візьмемо чотирьохциліндровий двигун, який має за один повний робочий цикл, колінчастий вал обертається два рази 720 градусів, і ми 720 градусів поділимо на 4 такти, скільки ми будемо мати? 180 градусів. Якщо в нас є 180 градусів, це відповідно скільки зубів? 30, 30 на 6, 180, то через кожні 180 градусів в нас буде визначатися наступний, наступний, наступний циліндр. Тобто пропуск, верхня мертва точка, сигнал з розподільного валу, знаємо, що то саме перший циліндр верхньої мертвої точки, плюс 30 зубів один циліндр, ще плюс 30 зубів інший циліндр, ще плюс 30 зубів інший циліндр і ще плюс 30 зубів інший циліндр. І так 4 циліндри. За два оберти колінчастого валу блок керування от через кожні 30 зубів видає якийсь сигнал на котушку запалювання. Якщо подивитися на схему підключення давача положення колінчастого валу, то логічно можна сказати, що давач має скільки виводів? Два. Ну, котушка, кінці котушки. Проте виводів не два, як правило, а виводів три. І третій вивід – це є екран. Тобто, як правило, давач положення колінчастого валу, крім виводів котушки, має екран для того, щоб бути захищений від зовнішніх перешкод, для того, щоб не було впливу ніяких електромагнітних хвиль на давач і не був спотворений сигнал. Якщо говорити про несправності давача і як його можна перевірити. Перше, саме банально, Можна перевірити, що це є опір котушки. Опір котушки має бути близько 900 тисяч Ом, близько 1 кілоома для справного давача. Друге твердження для справного давача – це амплітуда сигналу від декілька мілівольт до десятки, а то й може досягнути 100 вольт. І третє твердження: для того, щоб давач працював, нам потрібно щонайменше 30 обертів за хвилину. На всіх менших обертах за хвилину буде недостатньо цих обертів для того, щоб давач почав генерувати якусь напругу в своїй катушці. Це і є по факту недолік індуктивних давачів, що вони не можуть працювати на малих обертах, на відміну, наприклад, від давача Холла, який може працювати на набагато менших обертах. Далі. Які несправності можуть бути відображені на осцилограмі? Перша несправність – це є намагнічення задавального диску. Тобто диск, він у нас є металевий. Може таке бути, що він намагнітиться від лінії магнітного поля від давача. Коли він у нас намагнітиться, стане магнітним, у нас от вершини сигналу будуть мати ось такий спотворений вигляд. Друга несправність, яка в нас може бути, це є торцеве биття. Коли в нас є торцеве биття, ось таке, це означає те, що у нас амплітуда сигналу буде дуже сильно змінюватись на одних обертах. Наприклад, у нас чітко стоїть 2000 обертів, проте сигнал буде ось такою, мати ось такі спади. Тому що один раз зуб буде ок попадати повністю на полюсний штифт, один раз буде не повністю попадати на полюсний штифт. І третя несправність – це в нас є перекомутація виводів. Що нас тут саме цікавить? Цікавить у нас цей момент, момент спадання нашої синусоїди, нашого сигналу. Наприклад, якщо ми подивимося на попередні слайди, то давач має два контакти. Один, другий. Проте, коли ми зробимо перекомутацію, що це означає? Ми поміняємо вивід 15 з виводом 34. То осцилограма набуде наступного вигляду. Оця штука стане дзеркальна. Вона буде навпаки. Продіагностуємо давач індуктивний мультиметром. Перед тим, як тестувати давач мультиметром, треба знеструмити стенд. Чому? Тому що опір взагалі на стенді, на автомобілі міряти можна або на повністю витягнутому давачі, або коли ми виключимо повністю живлення. Чому? Тому що коли ми використовуємо мультиметр в режимі омметра, він має власне джерело живлення. Тобто він подає напругу на наш вимірювальний елемент і таким самим по проходженню струму враховує собі опір. Тому перед тим, як міряти опір індуктивного давача, обов'язково знеструмлюємо все або відключаємо конектор нашого давача. Тут ми не можемо відконектити. Ставимо мультиметр в режим вимірювання опору. Є.
І під'єднуємося до нашого давача. Опір давача дорівнює 1,046 кОм. Нормальне значення? Абсолютно. Що можна ще поміряти, окрім того, щоб поміряти опір мультиметру? Можна поміряти змінну напругу, тому що давач генерує змінну напругу. Проте ми не побачимо, ну, тобто, повної картини. Ми можемо побачити, ага, катушка ціла, все-таки щось генерується, але наскільки воно там генерується, яка є форма сигналу, нам буде невідомо. Але в якості експерименту це цілком реально. Давайте спробуємо. Змінна напруга, AC, підключаємося до нашого давача. Зараз є декілька мілівольт, і спробуємо щось покрутити. Генерується от 300, 400. Тобто ми можемо говорити, що катушка ціла, вона не обірвана, але повної картини в нас немає. Далі. Осцилограф. Підключаємо осцилограф. Підключили наш осцилограф до виводів давача. Навіть не заводячи двигун, покрутити можна побачити, що вже генерується якась амплітуда сигналу. Проте давайте включимо запалення. Перед тим включити треба стенд. І заведемо двигун. Бачимо нашу синусоїду і бачимо наш змінний сигнал. Я би змінив вертикальну розгортку трошки. Є синусоїда і проскакує два пропуски зубів. Збільшимо оберти. Збільшуємо оберти, в нас збільшується частота сигналу і збільшується його амплітуда. Ми почали збільшувати оберти, амплітуда сигналу що? Починає зростати. Ще крутіть. Бачимо все-таки, що диск має що? Трошки торцеве биття. Тому що є начальний стенд, і дійсно можна подивитися, що він там трохи має биття. І тут я почав зменшувати оберти, і бачите, вже торцеве биття не таке сильне, воно практично відсутнє. Тепер момент. Якщо я включу осцилограму, де у нас є момент пропуску двох зубів. Дивіться, у нас сигнал спадає з більшої точки до меншої точки. Давайте ми собі це замалюємо. У нас є така штука. Правильно? Тепер я зроблю перекомутацію виводів. Тобто я поміняю щупи осцилографа місцями. Дивіться, цей витягаю, підключаю сюди. Цей витягаю, підключаю сюди. Знову включаю запис.
Дякую. Дивіться, у нас ця штука стала дзеркальна. Оце в нас перекомутація без осцилографа оцієї штуки ніяк не побачите. Хто досі не зареєстрований в Electude, прошу зареєструватися. Де в нас є давач положення колінчастого валу? Назад. Давач положення. Бачите, як магнітне поле змінюється? Зуб, і воно просто-напросто концентрується на нашому зубі. Є постійний магніт, є катушка, і в результаті генерується напруга. Добре, якщо...
У мене питання.
Кажіть.
А як поміряти на машині? Ну, тут є ж стенд і...
Правильно, дивіться. Нормальне питання. Є такий самий конектор, де ви під'єднуєтеся взаді голками. Проте вам треба знати, де є, скажімо так, плюс давача, де є мінус і де є екран. Тому що якщо ви зробите перекомутацію, ви побачите неправильний сигнал. Для того треба відкрити принципову електричну схему і зрозуміти, яке розпінування є давача. Тут ми не можемо під'єднатися так, тому що тут такий трохи паршивий конектор, але без оцеї панелі ми безпосередньо приєднуємося конекторами до голки. Там буде ущільнювач резини, ми робимо бекпробінг і підключаємося. Дивіться, ще один момент, про що я не сказав вам сьогодні щодо індуктивного давача. Дуже важлива штука, про яку я сьогодні ще вам забув сказати, це є синхронізація. Це є сигнал з давача положення розподільного валу і з давача положення колінчастого валу. Коли, наприклад, в нас є якісь, скажімо так, підозри на те, що в нас змістилися мітки газорозподільного механізму, не завжди є можливість дивитися десь там на мітки. Ми можемо зняти осцилограму давача розподільного валу, давача положення колінчастого валу, і кореляція, взаємодія ось цих осцилограм в просторі буде нам говорити, чи в нас є проблеми з газорозподільним механізмом. Проте нам треба що? Еталонну якусь осцилограму, з чим порівняти. Тобто або справний автомобіль, беремо, знімаємо осцилограму, маємо кореляцію колінчастого валу, розподільного валу, або знайти десь в інтернеті, загуглити. Де таке можна загуглити? Є такий сайт Роткі, це є хлопець, який робить щупи, пробник. Проте тут є вкладка, яка Називається бібліотека. І ви, наприклад, можете подивитися тут. Авто Hyundai Santa Fe 2005-2012 рік, код двигуна, еталон синхронізації, канал 2, давач положення колінчастого валу, канал 3, давач положення розподільного валу, канал 4, давач положення розподільного валу, впуск. І маємо синхронізацію. Тобто еталон. Можемо там собі її завантажити. От є файл MT Pro, це також є такий осцилограф, і собі порівняти з тим файлом, який ми зняли. І ми навіть можемо чітко вирахувати, хлопці, на скільки градусів у нас перескочив ремень в одну сторону чи в іншу.